Єврокубковий сезон для України закінчився занадто швидко. Донецький «Шахтар» вилітає з Ліги Європи. Матч з Марселем, на який покладалось так багато сподівань, категорично їх не виправдав. Вітаю, друзі! Ну що ж, не надто веселий сьогодні випуск, адже Україна офіційно закінчує свої виступи у єврокубковій весні, так, по суті, їх і не розпочавши. Шахтар програє Марселю на велодромі один три. Програє, давайте відверто, без шансів. Сьогодні поговоримо про цей матч, а також про більш глобальні наслідки від цієї поразки для усієї України. Перед тим, як ми розпочнемо, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, дзвіночок і поїхали. Отже, спочатку суто формальність. Донецький «Шахтар» у матчі відповіді однієї шістнадцятої фіналу Ліги Європи на велодромі зустрічався із Марселем та поступився з рахунком один три. На гол Судакова з пенальті Олімпік відповів голами Обамеянга, Сара та Кондогбія. Я не знаю, чи є у цьому випуску загалом сенс якось глибоко там розбирати гру Шахтаря, копатися у тактичних моментах, що там вигадав Маріно Пушич. Адже, по суті, усі м'ячі, які пропустив Шахтар, це виключно технічні помилки конкретно взятих футболістів. Давайте коротко просто пройдемось по цим м'ячам. Отож, перший гол, обрізка в центрі поля від Степаненка, пас у вільну зону на Обамеянга, який реалізував вихід один на один, і навряд чи у Різника були бодай якісь шанси відбити цей удар. Вже за п'ять хвилин Шахтар знову провалився, на фланзі епізодично опинився Клос та гектар вільного простору, його ніхто не тримає. Однак технічний брак завадив чи то віддати, чи то пробити. Єдиний реальний момент у Шахтаря забити, не рахуючи пенальті, був ще за рахунку один один, і той прийшов зі стандарту, круто пробивав головою Конопля, однак м'яч розминувся з воротами. Давайте відверто, більше з гри так особливо і згадати особливо нічого. Звичайно, забий тоді Шахтар за рахунку один один, якби Шахтар повів рахунку два один на Олімпіку, так, можливо, вдалося б досидіти до кінця матчу в обороні і пролізти в одну восьму. Але так не сталося, тому що прийшли два наступних м'ячі. Другий гол, ще одна помилка в обороні, пішов навіс до штрафного, який, як всі очікували, мав би перекосити Матвієнко, однак банально махнув повз м'яч і Сар з близької відстані розстріляв наші ворота. Ну і як вишенька на торті, третій пропущений гол – це навіс у штрафний майданчик Шахтаря. На виході не розібрались, не узгодили свої дії Степаненко з Різником, в результаті чого капітан Шахтаря скинув м'яч просто на Кондогбія, що пробивав по воротам, де вже не було голкіпера. Ще раз, глибоко якось розбирати, аналізувати цей поєдинок, напевно, сенсу немає. От поставте самі собі запитання, який такий реальний гольовий момент Шахтаря, що ви от згадуєте і думаєте, блін, як же ми його не реалізували, от що ви таке можете згадати? Фактично, Шахтар не поставив перед Олімпіком, який вже без Гаттузо, з новим тренером, там, можливо, Був шанс скористатися ось цією вакханалією. Фактично, Шахтар не поставив перед Марселем якихось таких задач, які неможливо було б виконати. Якихось там питання з зірочкою, що поставили б Марсель у незручне становище. Є питання до футболістів, до окремо взятих гравців, але також є питання і до тренерського штабу, і головне, що намагаються зрозуміти вболівальники, де були заміни, чому заміни пішли так пізно. Після матчу Пушич сказав наступне. Ми готували заміни для останньої частини матчу, але раптом пропустили другий гол. Але другий гол Шахтар пропустив на сімдесятій хвилині, і до того потрібно було якось реагувати, потрібно було вносити якісь корективи. Давайте рахувати. Бондаренко, Сікан, Зубков, можливо, Степаненко. Це ті заміни, які напрошувалися. Можна було б раніше випускати ось цих всіх супер трансфери, супер цих бразильців, там Невертон, Кевін, можна було кидати їх в бій і під втомлену оборону Марселя вони б на швидкості, адже вони всі бігунки. На швидкості вони могли б спробувати там щось вигадати, запресингувати того ж голкіпера, підійти до нього ближче, нав'язати боротьбу, заставити якось там панікувати, якщо Марсель можна було змусити у цьому матчі панікувати. Було б в будь-якому випадку цікавіше, а не сподіватися до кінця гри на фізику Зубкова і там на досвід Степаненка або ще когось. Тренерський штаб, очевидно, перетримав заміни і провів їх тоді, коли вони вже нічого вирішити не могли. У цьому матчі Шахтареві нарахували один п'ятдесят п'ять ікс джі, при тому, що за пенальті Вайскаут дає нуль сімдесят шість ікс джі. Тобто за створеними моментами гірники назбирали лише на нуль сімдесят дев'ять ікс джі. Що ж до оцінок, то кращим у складі гірників стали Егіналдо та Ракицький, у них шість і шість, а найгіршим Степаненко, у нього п'ять і вісім за версією WhoScored. Що ж до SofaScore, то найкращими вони визначили Егіналду з оцінкою сім і один, а найгіршим Азарова оцінка шість і два. Давайте зараз у коментарях оцінимо єврокубковий сезон від донецького Шахтаря від одного до п'яти. З однієї сторони була Ліга чемпіонів. Загалом доволі непогана перемога над Антверпеном та сенсаційна перемога над Барселоною. Але з іншої сторони, ось ці два матчі із Марселем, якщо їх взяти як один поєдинок, ну, Шахтар не справив цілісного якогось гарного враження. Ну а тепер давайте до глобального висновку і до глобального наслідку цього поєдинку, який вплине не на якийсь конкретний клуб, там Шахтар, Динамо чи ще когось, а загалом на усю футбольну Україну. За підсумками єврокубкового тижня Україна не набрала очок у таблицю коефіцієнтів та втратила останнього учасника. Після таких поєдинків кількість балів України не змінилася, двадцять вісім, це відповідає вісімнадцятому місцю у таблиці коефіцієнтів. За цей сезон Україна набрала двадцять цілих п'ять десятих очок у таблицю і вже не підніметься вище того самого вісімнадцятого місця. А це означає, що Україна втрачає одну квоту у Єврокубках загалом. Тепер нас представлятимуть чотири клуби замість п'яти. А конкретно у Лізі чемпіонів лише один. Скорочення цієї квоти почне діяти вже із сезону двадцять п'ять двадцять шість. Чемпіон України стартуватиме з другого кваліфікаційного раунду по шляху чемпіонів. Переможець Кубка із першого кваліфікаційного раунду Ліги Європи. Якщо переможець Кубка водночас буде чемпіоном, цю квоту забере собі команда з другого місця. Друга і третя команди чемпіонату стартуватимуть із другого кваліфікаційного раунду Ліги конференцій, або ж друга, третя і четверта, якщо переможець Кубка буде із топ три таблиці Ліги. Ну і давайте будемо чесними, враховуючи ту динаміку, як українські команди проходять кваліфікацію, ми ризикуємо взагалі залишитися без єврокубків наступного сезону. Ну а тепер про позитивні емоції. Давайте все ж таки поговоримо. І ці позитивні емоції нам подарував Анатолій Трубін, що фактично самотужки протягнув свою Бенфіку до наступного раунду. Матч Бенфіки і Тулузи завершився із рахунком нуль нуль, і у цьому результаті величезна заслуга якраз українського голкіпера. На рахунку двадцятидворічного Трубіна шість сейвів, з них три після ударів за меж штрафного майданчика та солідні вісім балів від SofaScore. WhoScored оцінили його перформанс у сім і шість. Показник голів, яким запобіг Анатолій, склав одна ціла одна сота. Ну і вболівальники Бенфіки не могли не відреагувати на цей поєдинок відповідно. Святий Трубін, що б ми без вас робили, такі колажі вже з'являються у Твіттері. Ну що ж, таким був наш новий випуск, таким був єврокубковий сезон для України. Тепер переключаємося на чемпіонат України, що стартує вже у п'ятницю, і вболіваємо там за свої улюблені команди. Залишайтеся на зв'язку із Футбол України, підписуйтесь, ми є у всіх соціальних мережах. До зустрічі!